Тут ми їмо, а тут у нас свадьба. Дівка прийшла в охоту. І я не можу дозвонитися до брата, щоб поїхати купити їй дозу. Бачите? Дівулька моя. Люськи вона спокій не дає вже другий день. І їсти не хоче. І що хоч, каже, роби. Жениха хочеться і все. Ці вже кабасики отакі во їдять. І зерно, і мамку. Справляються на два фронти. <laughs> Так. Моїй дівчинки навіть сіно не цікаве. Їй давай кавалера і все. Хоче того діла. Мучає Люську. <laughs> Люська вже не знає, як від неї тікати, як від неї ховатися. Вона то за хвіст її достане. Бачите, яка петелька? Тут погано буде видно, але вона припухла, вона почервоніла, така розова стала. О. Дівчинка гуляє. Поняли? Ну, буду пробувати ще дзвонити до брата, може вспію. Автобусом просто, якщо їхати автобусом, там ще йти Бог знає куди. Щоб взяти ту дозу. От погано, коли немає свого. Вон, бачите, яка в неї та задня цицька вже тіліпається та доля. Ну вони смокчуть, ганяють кругом. Добре, коли є свій кабанчик в таких случаях. Не треба нікого просити. Покрила і сраки не морочиш. І все. Так. 3, 4, 5. Але 6. А, є. <laughs> Всі на місці. Всі на місці, дітвора. Хоче і все, бачите. Нічого їй не інтересно, їй дай покритися. Ой, Господи. І вже можна покривати, їй 8 місяців, дев'ятий пішов. Її вже спокійно можна покривати. Вагу вона свою набрала, вона буде така здорова, як і Люська.
Що то ти їх так, Люсь? Я тобі ще дам сіна, чого ти? Так, ну добре, піду дзвонити. Так, в общем, не знаю, може і рішу я цю проблему, може сьогодні покрию дівку свою, якщо мені вспіють привезти сім'я до того часу. Малишнята їдять. І, напевно, я таке Тайсона, звідси кабанчика, я, певно, його оставлю. Він буде тим всім дівчатам чужий, тільки він не зможе покривати Люську. Люськи одні я вже якось буду купляти ту спермодозу, а він, напевно, буде покривати мені тих всіх остальних, бо то діла не буде. Треба, щоб був свій кабан. О, в мене там я кози трохи продала. У мене осталося тільки Дашка і дві тих малих і козел. У мене є місце. Я туди кину кабанчика, поки він там їм не буде мішати, зробиться клеточка. Він буде біля них поки. Бо іначого я виходу не бачу. Ох. Хоча не можна кози і свині, щоб в одному приміщенні були, таке робити не бажано. Але в моїй ситуації, я думаю, мені буде простительно. Так що звідси буду продавати тільки одних дівчат. Кабана я оставлю, яйця йому вирізати не буду. Буде Тайсон жити. От, во він, по-моєму. Чи оце, чи ото? Ні, ото дівчинка. Оце. От. Бочу. Да, Тайсон? Тайсон, мамин, Тайсон. <laughs> Будеш мамину хозяїна, да, будеш робити мені поросяток. Ти хлопчик не маленький такий, хорошенький. Будеш робити лялі. Оту свинку і оту підуть на закази. У мене вже є заказ на парочку кабанчик і льошка і одна льошка. Одну льошку оцю відправлю в одне хазяйство, ту льошку і звідти кабанчика підберу, підуть в друге хазяйство, бо цей кабан дома. То діла не буде.
Да? І каструвати ми його завтра теж не будемо, ми будемо яйця сохранять, каже Альонка, бо то біда. Що це, каже, треба воно робити діла, чудеса творити, а нема ким, нема чим.
Ця вон теж така хороша дівчинка. Льошки тут взагалі ідеальні, хороші поросята. Ох.
Да, Тайсон? Ай, мій хлопчик маленький, ти мій хлопчик такий золотенький, такий хороший. <laughs>
Я його як побачила, він такий здоровий був. Мені зразу таки показався. Ну, вони, бачите, вони такі пампухаті тут, поросята. Я думаю, треба його якось так назвати. Щось мені прийшло Тайсон в голову. Не знаю чого, але так він вже і буде. Йому прижилося тоє Тайсон. Так що все.
Жду дальше движення якогось. Ви не повірите, ну я навіть на таксі позвонила, і то нема, щоб хто привіз дозу, щоб покрити свиню. Ой, Боже. Хто ти там балувався? Хто там балувався? Ой-ой-ой! Ой, яка вреднюшка! Ой-ой-ой, яка вреднюшечка така. Да? А? Ти, свинка? М? Буду ще свиня, прям да, ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой, розбишаки такі малі. Добре, друзі. До вечора ще не знаю, що може покрию. Коротше, якщо що, я вам скажу. Тримаю вас в курсі. Ці трошки менші на пару днів. Але теж, слухайте, дивіться, такі хорошенькі. Красиво, красавець така. Буде ух, баба Грім. <laughs> Ми вже п'ємо водичку, їмо зерно. О. Ну нащо ж ти туди прям ножками лізеш в ту воду? От зараз ножки будуть мокрі. А ті б'ються. А там війна. Чого б'єтеся, ей, дітвора? Отак. Всі їдять, всі зайняті. Їсти почали, це добре. Вони будуть підбирати вагу. Зараз сьогодні в мене буде опять молка зерна. І для них замішаю отдельно. Для них буде друга таблиця. Трошки більше, щоб стартанули хорошо дітвора. Їм це БМВД заходить, бо я годую сухим зерном по таблиці. Зерно і БМВД. Все. Ніяких преміксів. Премікс і БМВД не путайте, бо премікс – це білково-вітамінна мінеральна добавка. Розумієте як? Так що в мене поросята на чистому зерні і на вітамінах. Все. З желізом вони проколені два рази. Ще завтра буде кастрація звідси, покаструється 5 кабанчиків. О, будуть людям йти в продажу вже кастровані кабани. Заодно сама буду вчитися, бо Тайсона не буду каструвати. Дивіться. От скажіть, що вони в мене противні чи що, чи вредні, бачите? Малявки через дирку даже залазять туди до дашки і її за соски тягають. <laughs> Ой, боже, боже.
І та дирка була затуляна, і все одно туди тільки шмих, і вони вже там. І роблять фестивалі. Ця дівчинка. Що ти, доця, не в загулі, ні? Моя ляля. Тоже петля червона, напухла. Ну, ця їсть. Ця їсть, ця нормально. Цю покривати не треба. Ця десь перегуляла або от-от. О. Ця ні. Бачите? Дівка моя. <laughs> Куди ти так вже дуже так ніжно присіла вона? Дуже ніжно присіла. А та гуляє. Да? Райка гуляє, а Глорія ні. Глорія, ти не гуляєш? А, дивіться. Тут в мене сіно, солома лежить. Постоянно на підстилку. Я рано приходжу, мокре все вигортаю. От тут прямо страх, яке мокре, вони в воду. Ну, от чого туди залізли і там б'єтеся? Вигортається, вичищається, щоб були порядки кругом. Пташка на них реагує, бачу, нормально. Нібито її діти. <laughs> І все. Вона теж така, вона не буде дуже велика така свиня, поняли як? Ну вона така м'ясиста баба. Жиліста. Я дивлюся на неї, вона така тяжкенька, хоча на вид, вроді сказати, вона невелика. Що ти лягаєш? Цицьку будеш давати? <laughs> Хто додивиться до цього кінця, та комедія, дивіться. Ерунда, що мамка ж то тут. Ей, свинота! Щось ви не ту цицьку там знайшли собі. І в корито лізуть. Кругом треба. Угу. Угу.
<laughs> Бачите, Дашка теж буде хороша свиноматка. Малявок приймає, підпускає. <laughs> Ой, боже, боже. Вона вже поїла і лягла. Ага, на вечір треба буде ще дати. Добре, друзі, пішла молоти зерно. Що буде з райкою, я вам покажу, чи вийде покрити, чи ні. Щось я сумніваюся. Тож не мамка, що ж ти ходиш психуєш? Гайда до мамки перелазь, вона зараз буде вас кормити. Валюха, забирай дітей. Порозкидала їх. Мать кукушка. О. Шмих. <laughs>
Давай цицьку, каже, цицьку давай, зараза, каже.
<laughs> Ось така дружба. <laughs> Масажирують її. Я ще не бачила такої комедії. Хоче їсти, психує, ну то ж не та цицька, то ж не та мамка. <laughs> От чого хорошо, коли ручні свині. Чого я провожу багато часу біля свиней. Я можу прийти, сісти на цей пеньок, сидіти з ними. Даю їм руки до рила, підставляю, щоб вони не кусалися. Помните, коли я її відсадила, вона взагалі ж дика була, вона кусалася страшно. Я її відсадила саму сюди в клітку, бо ж вона не росла біля дівчат, їй не давали їсти. І все, вона почала набирати вагу, і вона стала набагато ніжніша така. І якраз ця клітка буде для неї. Тут буде добре їй. Сюди ще додається дитячий садик. Вона не буде аж капець здорова, але вона буде кругла така, поняли як? Вона не довга, вона якась така кругла, ну, робиться, така якась як шарик. <laughs> А, поняли? В общем, теж будемо покривати, будемо бачити, що далі буде. А. <laughs> Завалили кабана. <laughs> І все. Дітвора взагалі ідеально, ці поросятка, я не можу. Вони такі класнючі всі. Був коментар від Нік Красотуля, як звати, я не знаю. Що таке відчуття, що будто би, по-моєму, вона мені писала, що будто би в мене вже були поросята. <laughs> Всю жизнь, типа, займаюся свинями. А.
Знаєте, я вам скажу тако, я так переживала, коли вони попоросяться, мої дівчата, що ж я маю робити, як я маю робити. Але не бійтеся, читайте, відкривайте відео, дивіться других блогерів, вчитесь, вчіться, не лінуйтеся. Якщо хочете щось чимось зайнятися, і щоб воно було вам добре, з прибутком і з віддачею, спочатку віддайте себе. От реально, я вам говорю, віддайте свою душу, повністю тіло, вложіться сюди. І саме головне, любіть свою роботу, то, що ви робите. Якщо ви будете любити, то воно буде все добре. Якщо будете тако на похірах, аби було, толку з того не буде. <laughs> У мене всі тварини, якщо чимось я займаюся і в мене лежить до того душа, я буду за ними дивитися, як за дітьми. Наприклад, якщо в мене зараз не вистачає время на кози, бо я більше уділяю внимання свиням, я кози спродаю. Я лишу собі тільки Дашку і Ельзу, ну і козла, щоб було для себе молоко. І з двома козами мені буде проще. Я собі їх літом припнула в садку, та й вони собі будуть пастися. А більше хочу ставити акцент на поросятах. Це моє, мені сподобалося. Буває всяке, ну, бувають і пораження, бувають і виграші, буває, це не то, що от сьогодні отакі опороси ідеальні, значить, все завжди так буде ідеально. Ні. Но не треба опускати руки, не треба вішати нос, і все буде хорошо. Треба йти вперед. З позитивом, і все буде добре, все у вас вийде. Так що вперед із піснею. <laughs> Я всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!